У Чернівцях два підприємства надають послуги населенню з перевезення, зберігання та утилізації сміття – «Альфатор» та «Спецкомунтранс». Серед причин зміни тарифу їхні представники називають підвищення паливо-мастильних матеріалів та зростання мінімальної заробітної плати з восьмисот вісімдесяти восьми до тисячі двохсот вісімнадцяти гривень. Якщо в документації підприємства затверджена ціна на паливо шість гривень, то нині його вартість становить більше шістнадцяти.
І повинні розуміти, якщо не буде піднятий цей тариф, то ми завтра просто зупинимося. І просто місто буде хаотично засипане сміттям. І це всі люди добре розуміють. Хочу ще навести декілька прикладів по тому, що е, по західному регіону ми брали інформацію, де які тарифи піднімалися. І, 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 Івано-Франківськ був п'ять дев'яносто п'ять, сім нуль один. Львів чотирнадцять п'ятдесят, двадцять п'ятдесят, Трускавець сім сорок дев'ять, одинадцять сорок чотири.
У Чернівцях вже планується зростання вартості на зберігання та вивіз відходів на сорок п'ять відсотків для населення. А це означає, якщо нині чернівчани сплачують п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок з людини, то вже з січня дві тисячі п'ятнадцятого року будуть сплачувати вісім гривень сорок копійок. Для бюджетної сфери оплата цієї послуги збільшиться на сорок п'ять і вісім десятих відсотка, а для приватного сектору на сорок шість і дев'ять відсотків.
Комунальним підприємством Чернівці спецкомунтранс і фірмою «Альтфатер Чернівці» проведені відповідно до постанови Кабінету міністрів десять десять, яким, якою затверджено порядок формування тарифів. Значить, прямі матеріальні витрати, витрати на зарплату, нарахування на зарплату, амортизаційні відрахування, загальногосподарські та адмінуправлінські витрати також сформовані відповідно до зазначеного порядку.
А ось заборгованість населення за вивіз, зберігання та утилізацію сміття дві тисячі чотирнадцятого року становить сімсот тисяч гривень. У приватному секторі ситуація ще складніша – понад один мільйон. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.